Зараз дуже багато в інтернеті відео, де Т Ц К по три-чотири особи виловлюють поодинці чоловіків, запихають їх в бусики, везуть на В Л К, а далі і відправляють вже через день-два зразу на передок. Такі відео я навіть не публікую, тому що їх дуже багато, інтернет, TikTok перенасичений, і їх, як правило, блокують, тому що це беззаконня. Це беззаконня і порушення всіх законів, і порушення прав людини, ну і взагалі повний безпреділ або пиздець, як то кажуть. Але дане відео, яке я зараз вам покажу, заслуговує уваги. Бусик став з самого ранку під лікарнею, щоб виловити чоловіків, да, хто там прийшов туди-сюди, зразу спіймали і відправили на В Л К із лікарні, зразу зробили здоровим і на фронт. Але тут пішло щось не то. Проти чотирьох чоловіків бусиків вийшло в чотири рази більше, да, там шістнадцять чи двадцять група усі. ТЦКшники тупо втікли, їм побили вікно і ще й наздогнали. Треба було колеса різати.